Вітаю! Мене звати Яна Волкова, ви на каналі Менеджмент та управління. Ми продовжуємо наш курс, який називається Стратегічне управління, а також ми продовжуємо нашу минулу тему, яка називається Стадії процесу стратегічного управління. Сьогодні ми розглянемо ще дві стратегії – це реалізація стратегії та стратегічний контроль. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А також не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі. Там дуже багато цікавої інформації. А ми тим часом розпочинаємо. Реалізація стратегії. Реалізація стратегії – один з найважливіших етапів стратегічного управління, який спрямований на розподіл ресурсів, встановлення організаційних відносин, відповідності між стратегією та процесами в організації, створення необхідних допоміжних систем, вибір та узгодження із стратегією підходу до управління організацією. До основних завдань реалізації стратегії відносять формування організаційної структури для реалізації стратегії, створення сприятливого клімату організаційної культури, управління ресурсами організації, формування політики та визначення механізмів реалізації стратегії організації, а також контроль за реалізацією стратегії. Реалізацію стратегії вважають критичним процесом, тому що у випадку успішного його виконання організація досягає мети, а при неуспішному з'являються певні труднощі. Зазвичай реалізація стратегії передбачає поглиблене вивчення стану середовища, цілей і формування стратегії, оцінку ресурсів і можливостей їх розподілу, створення умов для мотивації працівників під час реалізації стратегії та підготовку рішення щодо організаційної структури. На цьому етапі може виявитися, що організація не може здійснювати вибрану стратегію, що пояснюється недосконало проведеним аналізом і неправильними висновками, а також виконанням непередбачених змін у зовнішньому середовищі або у внутрішньому середовищі. На основі стратегії у процесі реалізації в організації здійснюється формування тактики, яка, на відміну від стратегії, розрахована на більш короткий термін та має швидкі результати, які співвідносяться з певними діями. З метою уникнення позбавлення правильної організації та неточного розуміння довгострокових і стратегічних планів розроблюються додаткові орієнтири, здійснюється формування політики на тривалий термін, як яка е, визначає загальні напрямки дій для досягнення цілей. Щодо розробки процедур та правил дій, то слід звернути увагу на те, що процедури описують дії в конкретній ситуації, які мають бути виконані. Для виконання завдань застосовуються правила, які визначають, що має бути зроблено в конкретній ситуації. На відміну від процедур, правила розраховані на послідовність дії, які пов'язані між собою. У процесі впровадження стратегії проводяться зміни, які називаються стратегічними. Для їх, ну, до них, як правило, відносять перебудову або перетворення організації, звичайні зміни, незмінне функціонування організації. Для того, щоб обрати стратегію і управляти нею, варто визначити, які вимоги виставляють до організації зовнішні умови, що змінилося, та перевірити, наскільки її ресурси дають їй змогу відповідати таким вимогам, відповідальності, аналітичних здібностей і кваліфікацію управління вищого керівництва. Управління процесом змін потребує аналізу відповідності наявних ресурсів організації та тим умовам, які в цей час домінують. Управління змінами включає рішення про застосування підходів і способи втручання, які допомагають правильно розпочати, систематично вести роботу, справлятися з опором, домовлятися або домагатися підтримки і здійснювати потрібні зміни. До методів проведення стратегічних змін відносять примусовий, адаптивний, кризовий метод, метод управління спротивом, а також метод, заснований на поетапному підході. Примусовий метод проведення стратегічних змін передбачає застосування влади для подолання спротиву. Метод адаптивних змін реалізується шляхом поступових незначних змін протягом тривалого періоду. Метод управління кризовою ситуацією використовується тоді, коли стан зовнішнього середовища змінюється стрімко і непередбачувано. Метод управління спротивом реалізується за будь-яких умов. Метод, заснований на поетапному підході, передбачає те, що процес управління підрозділяється на етапи. При цьому в кінці кожного етапу відбувається реалізація програми впровадження з використанням власної системи мотивації. Наступний е, стратегічний, е, стратегічна стадія, яку ми розглядаємо, е, називається стратегічний контроль. Стратегічний контроль полягає в спостереженні та оцінці проходження процесу стратегічного управління, який забезпечує досягнення цілей та здійснення стратегії через встановлення стійкого зворотнього зв'язку. Критерієм успішного використання стратегії організації є досягнення її цілей або виконання цих цілей. Основне завдання стратегічного контролю полягає у визначенні того, чи сприятиме реалізації обраній стратегії досягненню поставлених цілей організації. Стратегічний контроль дає змогу не тільки виявити актуальні проблеми, але й здійснити розробку, провести коригування стратегій та й підтримувати найефективніші напрямки діяльності в організації. Контроль за реалізацією стратегій – це такий завершальний процес, який здійснюється на стадії стратегічного управління і має забезпечувати якісний зворотній зв'язок. Стратегічний контроль спрямований на з'ясування того, якою мірою реалізація сприяє досягненню цілей організації і значно менше оцінює правильність виконання стратегічного плану або його етапів. За результатами стратегічного контролю здійснюється коригування цілей організації та напрямків їх досягнення. Одним із методів контролю і підвищення ефективності діяльності організації є бенчмаркетинг, який полягає в тому, що у практику роботи організації впроваджуються технології, стандарти і методи роботи кращих організацій аналогів. В основному бенчмаркетинг – це така прокладена концепція безперервного вдосконалення діяльності, що передбачає безперервний цикл планування, координації, мотивації і оцінки для стійкого поліпшення діяльності організації. В процесі бенчмаркетингу здійснюється пошук організацій, які показують найвищу ефективність, навчання їх методам роботи і реалізацію сучасних передових методів у власних умовах. Основний зміст бенчмаркетингу полягає в тому, щоб визначити, наскільки такі організації виявилися успішними, та виявити фактори як методи роботи, які дозволяли б досягти більш високих результатів. На сьогодні у мене все. Я була дуже рада бачити вас на своїх лекціях. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А також не забудьте підписатися на мої соціальні мережі. Там багато цікавої інформації. І також не забудьте, що час дослідити деталі та відкрити світ. Зустрінемось на наступних лекціях.